Росіяни отримали чергову партію шахедів від Ірану і частину з них уже випустили по Україні, повідомляють у командуванні «Південь».
Кількість атак іранськими безпілотниками за тиждень зросла, змінюється і тактика ворога. Як саме, розкаже Ростислав Сисоєв.
Партія шахедів нова, але звучать по-старому. Іранськими мопедами Росія б'є з осені і по об'єктах інфраструктури, і по житлових будинках. Триметровий дрон «Камікадзе» здатен подолати півтори тисячі кілометрів, розганятися до ста вісімдесяти кілометрів на годину. На собі може нести до сорока кілограмів вибухівки. І цього достатньо, щоб зруйнувати будинок. Літає шахед низько, і в цьому також небезпека. На такій висоті радари можуть і не помітити безпілотник.
Збивають, шукають тепловізорами, прожекторами, збивають зенітно-ракетними засобами, легкими, середніми і автоматичною зброєю також.
За останній тиждень в українському небі уперше за майже місяць нарахували з півсотні шахедів і майже всі знищили. Їх приземляли і біля Києва, і на сході та півдні.
За маркуванням ми побачили, що це чергова партія, і ми бачимо, що навіть по застосуванню, що майже щоночі відбувається пуск цих баражуючих снарядів по різних регіонах України.
Повідомлення про нові партії шахедів за півроку з'являлися неодноразово. Найзручніший маршрут постачання з Ірану в Росію Каспійським морем – це дешево та швидко.
І відслідкувати, що саме там цими кораблями перевозиться, не от, дуже важко. Як правило, ці партії, вони складаються, як правило, декілька сотень безпілотників.
І якщо спершу росіяни воювали шахедами проти цивільного населення, то зараз з'явилася ще одна мішень. Мопедами вони вже намагаються виявити сучасні системи, які захищають українське небо. І саме тому публікувати фото збитих дронів із бортовим номером заборонено, бо це допомагає ворогу зрозуміти, чи долетів безпілотник до цілі та чи була на його маршруті Пе Пе О.
Ще раз вдячні тим, тим, хто утримується і не публікує цю інформацію, не допомагаючи, не орієнтуючи ворога.
Чи велика нова партія шахедів, невідомо, і наскільки їх вистачить, прогнозувати важко. Ворог може застосовувати їх економно, щоб якомога довше тримати в напрузі мирних людей.
Це інерційне продовження війни. Ми маємо бути постійно під ударом. Одна з контрстратегій – це зворотні удари по Росії. Якщо Росія буде продовжувати атаки української території, то ми будемо атакувати російську територію. Це єдине, що може змушувати росіян, врешті-решт, відмовитися від агресії.
У Генштабі Зе Ес У атаки по російській території не підтверджують, але росіянам уже дуже тривожно, а особливо останні кілька днів, відколи у небі над Москвою помітили невідомі дрони. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.